Семирічна Саша суботу 24 жовтня пам'ятає дуже добре. І як вона стояла на перехресті вулиць Шевченка та Щорса, як чоловік із собакою на повідку почав переходити дорогу, і як потім цей пес напав на неї без будь-якої причини.
Перший раз не трогав, просто стрибнув на мене, обмочив курточку просто лапами і все. А другий раз йшов далі. Я була біля хазяїна, ну, ззаді, трошки в бік відійшла, ну, теж біля хазяїна, і до нього близько не підходила, його навіть не трогала. Він, ну, потім він накинувся на мене і все, ну, просто. І потім і прям на руку, і потім вкусив.
Дівчинку врятувала швидка реакція свідків події, які викликали швидку і доставили дитину до лікарні. А ще те, що зуби пса пройшли в сантиметрі від життєво важливих органів дитини.
Якби вона була глибше, то могло б це закінчитися набагато гірше. Дитині зараз життю нічого не загрожує, виконана хірургічна обробка рани, дитина знаходиться на лікуванні в відділенні.
Про господаря собаки відомо небагато. Працівникам міліції вдалося з'ясувати, що він у Кобеляки приїхав з Царичанки і зі своїм песиком познайомився за годину до трагедії.
За попередньою інформацією, 43-річний мешканець Дніпропетровської області прибув до Кобеляцького району, де придбав собі у власність трирічного пса.
За словами чоловіка, він саме йшов купувати своєму новому підопічному намордника. І на таку реакцію не сподівався, і навіть намагався відтягнути стафа від дитини. І в цей час собака укусила і його.
Господар так і не з'явився і не обізвався, і буду подавати. Це під загрозою було життя моєї дитини.
Співробітники Кобеляцького райвідділу міліції склали протокол за фактом нападу собаки на дитину.
Собака ізольована, знаходиться на території Кобеляцького райвідділу міліції. По даному факту вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Зараз слідчі з'ясовує всі обставини події.
Як виявилося, пес має паспорт та документи на проведення щеплень. За словами правоохоронців, стаффордширський тер'єр веде себе не агресивно. Ймовірно, потрапивши у стресову ситуацію, він неадекватно відреагував і на нового господаря, і на дитину.